Ранок, шановна родина. Коротше, зараз до мене їде друг. Я вже взяв хліб, взяв мед з золотарника. Зараз будемо його частувати. А то каже, кава, кава, зараз буде мед. Так, він, він вже тут. Бери шматочок хліба.
Взяв.
Отак, мочай.
Мочаю.
І до рота.
Хорошо. Тільки лице мені не знімай. Я не медійна персона.
Хорошо.
Дуже смачно, боже ти мій. Я б за нього тисячу гривень за півлітри давав би.
Все, так.
<laughs>
Правильно, ексклюзивний мед золотарника. Свіжо викача, тепер аничка водички дай.
О, мені після вчорашнього саме то.
Все. <laughs>
М. Дуже дякую, накормили, напоїли. <laughs>
Отак я всіх зустрічаю, всіх прохожих, всіх друзів, всіх святих і не святих.